Президент України Зеленський дав інтерв'ю Пірсу Моргану, де зробив ряд заяв, зокрема сказав про те, що готовий сидіти навпроти Путіна за столом переговорів, якщо це буде єдиний шлях для досягнення миру в Україні. Взагалі, з точки зору, от вашої як політтехнолога, яку оцінку ви можете дати цьому інтерв'ю, на кого спрямовувалися основні меседжі, які пролунали від української держави, ну зовнішня аудиторія на Трампа так. Зеленський говорить, що я дуже хочу вести перемову з Путіним, розуміючи, що Путін категорично не хоче вести перемовини з Зеленським. Ось потім Зеленський скаже: Ну Дональд Фредович, дивіться, я так хочу, я готовий, а, а він не хоче. І давайте будемо вживати заходів для того, щоб вирішувати питання щось з путіним. Тому що я визнаю там, умовно кажучи, ваш авторитет. Те, що ви є ну, найсильнішою людиною у світі, а от Путін не визнає, тому давайте щось з цим робити і так далі. Путін розсипається у компліментах Трампу. Сподівається, що Трамп у Європі наведе порядок. І, ну там ряд заяв були таких надто компліментарних. А водночас Лавров. Порівнює політику Трампа із політикою Гітлера. Як це в'яжеться Ні, Все все в'яжеться. Ну, Лавров говорить те, що Москва перелякалася, їм страшно стало. Тобто, той меседж, який запустив Трамп з самого початку, коли говорив Гренландія, Канада і все інше, його ж підтекст був. Ну, добре, давайте буде війна без правил. Ну, тобто мир без правил, як ви хочете, Китай та Росія. А якщо ми почнемо так діяти, то що буде? І почали діяти, і Москві одразу ж стрьомно стало, тому що вони зрозуміли, що а що буде, якщо Пентагон почне діяти по них без будь-яких правил, і просто роздавлять Росію. Просто роздавлять Росію в нинішньому її вигляді. Тому тут Лавров починає такі. Не ця порівняння там стосовно Гітлера, що Америка де Фьост і так далі. От монополярний мір, який е, немає багатополярного миру, і США повертається в свій е, е, свій статус шерифа, який наводять лад, і в тому числі з такими країнами як Росія, е, Путін це таке, вони грають в доброго та злого поліцейського. Путін, начебто, там компліменти розсипається, намагається вербувати його на. На відстані те, що називається, там принижує принижує європейців і так далі. Ну, це ж це ж натяк, давайте, давайте ділити Європу разом, да? умовно кажучи. Це ж це ж такий підтекст, який говорить Путін. Проблема в тому, що А з ким ділити? Ну Трамп же абсолютно реальна людина. Він розуміє, що співставний потенціал, неспівставні економіки. А, далі Трам буде запитувати Путіна задавати. Я впевнений, що американці постійно тикають росіян носом, наприклад, в Курську в область, що там нічого не відбувається, да? тикають в те, що СБУшники ріжуть їхніх генералів на в Москві. От дивіться перелік же людей, які а, вже здохли на території Росії та Саркісяна, там е, нещодавно цього горліського щось там сталося mm -hmm. з ним. Цей. Е, Кирила в якого СБУшники покатали на самокаті для нього не А далі дрони, які Україна постійно довбає по території Росії, так Трамп запитає: так що то, що ти що тут ділити, зібрався чудо. І тому в даному випадку, в даному випадку, це тиск, от, повертаючись, цьому Трамп говорить: це програмування перемови. Він говорить, що перемовини йдуть. Він же не говорить, що з ким йдуть. Натікає на росіянам, якщо ви не вилазите, і Путін не вилазить, бо вони не до цього психика. Ми повирішуємо, тільки без вас. Речі, на підтвердження ваших слів минулого тижня була стаття на Newsweek, здається, де оглядачі говорили про те, що Трамп познайомився зі станом справ в російській економіці. Був шокований наскільки вона літська порівняно з китайською. і Якщо раніше він хотів говорити про якісь геополітичні процеси, як з Путіним, так і з Сідзіньпіном, тепер вирішив, що власна справа потрібно мати з Цзіньпіном, Що Путін тут ні до чого так, він є? Він є фактично вже вони. Слава Богу, для нас розглядають його не окремого суб'єкта, а частина фактично ну, фактично, системи Китаю. Це правда, така повертаючись до цієї історії, яка. Час від часу з'являється в наших інформаційних пабліках стосовно зустрічі, яка може відбутися між Трампом та Путіним. Це виключно. Знаєте, зараз теж в інформаційному просторі ця вся історія е, існує. Готовий Трамп зараз зустрічатися, проводити цю зустріч. Ні, давайте так ідуть перемовні процеси. Да і там путіну б'ють по руках. І говорить, що не цікаво слухати там твої розповіді про Печенігів та е, про Рюрикові що тисячу років тому було. Е, ніхто тобі, Трамп не може відда, е, віддати тобі Запоріжжя, Донецьку область і так далі. Те, що ти вимагаєш, а е, не може демонтувати і не буде демонтувати військову інфраструктуру НАТО в, в Європі, те, що ти хочеш. Скасовувати санкції, визнавати ці території російськими, і так далі. Тобто, та там до та, для розмови в дійсності не існує. Ну про що про що розмова може бути? Е, Путін вже зробив велику помилку, коли виказав свою перемовну позицію. Відкрита що Україна повинна покинути Запоріжжя, Донецьку область, визнати це все російським, а потім тоді припиняється вогонь. Так тільки тоді припиняється вогонь, а Україна скаже хералі. Да? Зхералі це буде, і я думаю, що та позиція. Я думаю, що Трампа вже помінялася, принаймні, оця розмова про рідкеземельні метали, про які ми почули? Я думаю, що це вже пояснення американським виборцям, чому допомога Україні буде продовжена військово, принаймні на вашу думку, пана Тараса, Кіт Келлог Чому заговорив про демократію? Чому заговорив про вибори? Ну, давайте так. Я хочу почути це особисто від Китакелега, коли він приїде в Україну. Тому що є каламутна дуже новина, була на Reuters, Я не подивився. Я е, якось ну, Це було інтерв'ю, але там немає посилання на всього інтерв'ю, десь його вичепили, десь він там щось прокоментував, якесь питання, чому кореспондент задавав саме таке питання. І так далі. Я якби бо поки що я сумніваюся, що воно було. Нехай от скаже, Тоді подивимось. раз. по-друге, ну те, давайте так. Чи хочуть вони, наприклад, піти по найлегшому шляху, там, умовно кажучи, спочатку там сісфаєр, те, що воно називається, там припинення вогню, а потім одразу ж вибори. А потім нове керівництво вже веде перемовини. Ну теоретично можливо. Теоретично можливо, але ж ви спочатку сісфаєр спробуєте зробити. Але для цього путіна mm -hmm. треба щось змусити це зробити не от але я думаю, що Україна повинна все ж таки в комплексі наполягати, що е, там і гарантії безпеки, якісь і озброєння, і так далі. А Потім давайте проводити вибори. Я думаю, що позиція України повинна бути так. Дайте нам більше зброї, і буде вам свято демократії. Перемагаємо Росію і будемо робити свято демократії, як, як вам подобається. Тож теж а від чого залежить, як гадаєте, ну поставки подальшої американської зброї до України? Так вони йдуть вже. Ні, я маю на увазі нові пакети, вже, які при Трампі можуть можуть і чи будуть ну, виділяти. Я думаю, що вони будуть приблизно як при Байдені, йти може навіть більше. Вони, я думаю, що чим далі Путін буде а, бакувати, тим більше буде допомога. Оце все. Такер Карлсон. Минулого тижня дав інтерв'ю Пірсу Моргану. З яким спілкувався, от президент Зеленський, до речі, стосовно Такера Карлсона, там теж Зеленський сказав, що потрібно Такеру Карлсону перестати працювати на Путіна і припинити цитату, вилизувати йому дупло, якщо чесно, заява глави Української держави. Але що Карлсон наговорив минулого тижня? Він же фактично ну там сказав, що Зеленський диктатор. Потім сказав про те, що Україна там ледь не дестабілізує зараз Захід. Ці заяви, власне, чим продиктовані, яку зараз роль і чи відіграє якусь роль в політичних процесах Такер Карлсон? Чи це виключно його епатаж? Ну це його епатаж. Чи може бо він працювати десь частково на росіян? Може працювати на росіян. Ніхто тут не заперечує. Питання в тому, ми можемо заборонити таке це говорити? Не можемо. Да? І тому ми не повинні на це звертати увагу. Ми повинні розуміти, що Україна не, не словами треба жонглювати. Україна повинна розуміти, що суб'єктність України визначається кількістю власного озброєння, які ми виробляємо, і скільки я наскільки швидко ми руйнуємо нафтогазову систему Російської Федерації. Все інше не має значення. Коли Україна покаже Сполученим Штатам Америки, що спроможна дестабілізувати е, Росію до такого стану, що вона дійсності може розпастися, до нас прийдуть і будуть просити це не робити. Тоді ми будемо виставляти умови, е, як, е, е, на яких умовах ми припиняємо це робити? Кордони 91-го року, і так далі, і так далі, і так далі. Хочете Росію забирайте свою Росію? Нас цікавить власна територія, і в цьому контексті. Для Трампа буде пофіг, хто там Зеленський, там, да, там, диктатор, не диктатор, кого, як там такен Карлсон сказав, скільки когось він там вбив, як, як говорить такен Карлсон. Пофігу, ще раз говорю, пофігу, що воно буде говорити. Наше завдання бити по території Росії. От на що ми повинні сконцентруватися. Тоді ніяких перемовин без України не буде, тому що вони не матимуть сенсу. Ну, от, Наприклад, зустрічається, припустимо. Путін і Трамп да, в цей час Україна розносить якусь там нафтогазову систему Росії, наприклад, в європейській в, е, частині Росії. Ну, це означає, що перемовини без України неможливі, тому що Україна проявляє силу та волю. До речі, про Китай. Ще хотіла вам поставити питання. Нещодавно ж Пекін оголосив про те, що створює платформу друзі миру співзасновниками цієї платформи є Китай і Бразилія. Довго якось мовчали після того стосовно роботи цієї платформи, що це взагалі таке. І аж ось днями представник КНР при ООН сказав про те, що найближчим часом Пекін планує провести зустріч в рамках цієї платформи. Скажіть, будь ласка, така от активізація Китаю. Чим продиктована? Ну, проводьте, що? <с? <с?> китай, китай намагається ну, показати, що, начебто, вони не підтримують війну, що вони за мир. А це вона ж вона ж робилася як на противагу саміту миру, о, який проводив Зеленський. Як інструментарій, скоріше за все він вже помер. Це саміт миру. Я цього не виключаю. Оскільки оскільки ну в принципі це було разом з, з Байденом, все робилося, а тепер воно ну не працює, топово в такому форматі, як хочуть, ну я думаю, що Китай десь натискає, вони намагаються знайти новий формат, показати як вони з МР, і так далі, але в дійсності це ж не так. До інших тем зараз перейдемо. Ізраїльський прем'єр Бен'ямін Нетаньяху майже тиждень проведе у Вашингтоні. Вже зустрівся він з президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом, і Трамп заявив про те, що Сполучені Штати візьмуть під контроль сектор Газа, а Палестинці, які там мешкають, мають бути переселені в інші країни. Ну, але ж п'ять країн, куди хотів, щоби. Ці палестинці переселялися Дональд Трамп, вже написали відкритого листа міністра закордонних справ цих країн до Марко Рубіо про те, що вони не хочуть їх приймати там, зокрема серед цих країн: Йорданія, Єгипет. А скажіть, будь ласка, наскільки ну після ось цього 42-денного режиму припинення вогню? Цей стан зберігатиметься, наскільки буде стійким це перемир'я на близькому сході, яка почало діяти. Ну Трамп вже попередив Хамас. Хтось там вирушиться, буде погано. Відірвемо голову. Тобто, все, розмови вже закінчились, да? Ні, я думаю, що ні, ну там вже Трамп. Ні, Трамп дивіться, я... ну, логіку Трампа, що ви розуміли. Трамп, я думаю, що він хоче взагалі припинити це протистояння. Вирішити це питання, я думаю, що буде згода на ліквідацію автономії, там в Ромалі і все інше. А, і він хоче як Ну розселити людей, побудувати там готелі, і нехай вони працюють на забезпечення туристичної інфраструктури. Ну він виходить з такої логіки. Я думаю, що всім, всім трохи вже набридло це протистояння з Ізраїлем, тому що очевидно, що Ізраїль переміг так. І цих же палістинців використовували ну як палістинці, це палістинські араби. Да ну давайте так. Палестинського народу по суті не існує, це вигадка КДБ, чому тому, що спеціально так зробили це як лнр ДНР. Таке для того, щоб торпедувати Ізраїль. Трамп хоче припинити взагалі цю війну. Він хоче припинити протистояння, щоб був мир на близькому сході. Для цього в його логіці треба, по-перше, щоб люди побачили інше життя. Ну, наприклад, в тому ж Єгипті, в Іорданію, Я думаю, звичайно, що Йордан це точно не пустять, <сум> тому що Ясер Арафат, коли його пустили в Іорданію в 70-му році, влаштував там таке терористичне кубло, і була війна з цими палістинцями. І ледь вигнала. Він потім в Ліван по потік і там країну перетворив, у що вона перетворилася. І а, а, далі він хоче що? Давайте там, як Трамп говорить, там же класні пляжі. Він же відкрито це говорить, там класне море, давайте зробимо там, поперебудуємо там все, і нехай вони приїжджають, і ніякого Хамасу там не повинно бути. Він хоче реально вирішити цю проблему. І я думаю, що там хто там писав листа і так далі. Добрим словом, пістолетом, Більше можна отримати ніж добрим словом. Вона я, я, ще така підозра що все ж таки вони будуть змушені це робити. А, а Трамп далі Трамп же у нас забудовник. Не будемо це здавати. взагалі для нього знайома тема. А забудовники, ну плюс-мінус, по всьому світу однакові. Кожен з них завжди шукає вільне місце на узбережжі, де щось побудувати. Агенція Associated Press пише про те, що Трамп підписав указ, який закликає уряд Сполучених Штатів чинити максимальний тиск на Тегеран. навіть більше ця агенція повідомляє про те, що Трамп заявив, що залишив своїм радникам вказівки знищити Іран, якщо Іран вчинить замах на Дональда Трампа. По лінії Сполучені Штати Іран. Як будуть розвиватися відносини зараз? Ну Іран хоче близькі до створення ядерної зброї. Я думаю, що там буде військова операція або з Ізраїлем, або США плюс Саудівська Аравія, або щось тим, вони не хочуть, щоб не дай Боже, Іран став ядерною державою. Вони не виключено будуть що пошискішені санкцій. А вони знають незадоволення молоді в Ірані режиму. Має а там дуже молоде населення, 70% молоді, яке хоче нормальні країни, яке знає про існування заходу, знає про західну історію і все, що з цим пов'язано. Я думаю, трохи аєтоли вже набридли, і вони хочуть підготувати ґрунт для такого знесення цього режиму в різний спосіб. І цього я не виключаю, що вони зроблять. Трамп сказав Натаньяху під час зустрічі у Білому домі, що мовляв заслужив Нобелівську премію миру вже, але йому її ніколи не дадуть. Скажіть, будь ласка, Трамп справді дуже хоче отримати Нобелівську премію миру? Ну для комплекту, я думаю, що йому цього не вистачає. Ну, ну, людина досягла в житті дуже багато. Ну там же маска та ще висувають з претендентом. Да, ну то таке, то вже тролінг, мабуть, там, да. Я думаю, що якщо він вирішить питання близького сходу України, ну принаймні він цілком на це заслужив. Ще одна тема, яку хочу з вами обговорити: це історія з агенцією USAID, те, що зараз відбувається навколо. Наскільки ми бачимо з розвитку подій, власне, як незалежна агенція, вона вже розформована і ліквідована, але ну стане структурним підрозділом держдепу І марку Рубіо. Тепер виконувач обов'язків генерального директора цієї агенції. Але дуже багато різних таких витоків і звинувачень лунають на адресу тих програм, які фінансували. Алеся цією агенцією, скажіть, будь ласка, ну зараз, ну наприклад, те, що говорив Кеннеді молодший, що ледь не фінансування йшло на створення ковід, це серйозні звинувачення. Про них забудуть чи будуть якісь вестись розслідування, як ви бачите, і наскільки, якщо справді почнуться розслідування, це буде мати якісь політичні наслідки? От, власне, політичний і фінансовий бік цієї історії, як ви бачите. Ну, давайте так. Вони в дійсності багато зубів мають на цю агенцію, в першу чергу, зв'язане з розповсюдження цей ЛГБТ порядку денного. Далі вони вважають, що не треба витрачати гроші на те, що не потрібно. Багато чого там фінансувалося, те, що не потрібно. Але тому, що в форматі збереження, збереження просування інтересів Сполучених Штатів вони і залишать, звичайно те, що там. Кеннеді той говорив, що ЦРУ там фактично було під прикриттям. Оце, оце дивина. <с? <с?> ну так, ЦРУ, так. інструмент просування інтересів Сполучених Штатів Америки. я цього звичайно не виключаю знову, що, що воно буде якось реанімовано. Те, що по Україні буде скорочене фінансування, це однозначно. Можна зараз вже сказати. От там, ну по точно припинять фінансувати там зелену енергетику, якісь там е зоозахисників, е ЛГБТ, звичайно, все захищають зараз на свої і багато чого іншого. Тому в даному випадку, звичайно, що така от тематика буде, але якийсь як інструмент вони залишать, тому що воно вигідне, це знаєте. Я завжди порівнюю ці речі з роздачою пайків. У нас на кругах тобі дають тисячу гривень, а забирають мільйон. Як з тим з енергетичним обладнанням? Так, американці допомагають Україні з енергетичним обладнанням, але ж ти потім все рівни на нього. Вони відбивають гроші на нього. Рази в два, потім ти платиш за сервіс, потім за запчастини, які ніде не можна купити, як тільки у них, і так далі. Тому я вважаю, що в якомусь форматі вони його залишать, але в дійсності дуже переформатують. з всіх підрядників демократичної партії. У цьому я не сумніваюся. Ось і будуть там інші підрядники. Ось Цей митний тиск на Канаду та Мексику він відтермінований зараз Трампом на місяць. Керівництво Канади, керівництво Мексики заявило про те, що мало гарну розмову з Трампом. Зараз от на 30 днів це відтерміновано. Як ви гадаєте, після 30 днів про це забудуть чи знову будуть якісь рухи, якісь процеси? І плюс до того Трамп вже обіцяє ще запровадити 10% мита на щодо євросоюзу. Чи запровадить їх і від чого це залежить? Я думаю, якщо Євросоюз не буде платити за власну оборону, там вже дві опції. Або ви платите 5 ВВП, а, ВВП, тому що ми вас уприяти. Ну, але ж ми мові пана Тараса, для деяких країн це взагалі на межі можливостей навіть три відсотки. Яких країн? Яких країн? Межі можливості чого? Те, що вас буде знищено, да. Або те, що ви будете жити, а це як поставити питання. Ну От Польща, Польща 4% платить. Ну нічого, пережили, пережили. Це такі, знаєте, Трамп так їх поставив питання: або ви платите за оборону, або я на вас накладу, зараз мити 10%, все рівно гроші на оборону заберу. Логіка розумієте, стосовно... да так. А стосовно Мексики та стосовно Канади? а, а це ну, як, ні, почекайте, давайте так нічого не забудуть. Це фактично. знаєте, це коли дуло пістолета до скроні приставили і говорить: так, роби таке, таке, я через місяць прийду. А й дуло не прибирають вже. Він вже не скасував це мита. А далі будуть слідувати те, що хоче Трамп від них. Боротися з наркотою, розривати зв'язки з Китаєм і багато чого іншого. Створювати, створювати невизначеність в Мексиці. Всім же зрозуміло, що серівне треба переносити, да? тому що це буде довгострокова політика. При цьому до Трампа придивити нема чого. Він же не вів цей мити, не вів. Подаде, подаде там скаргу до сод, а на що ви будете подавати скаргу в сод? Не маєш жмит, але всі зрозуміло, що виробництво треба переносити до США. І ще одне повідомлення буквально от свіже з'явилося в Wall Street Journal, Пише про те, що ЦРУ запропонувало всім своїм працівникам звільнитися і отримати компенсацію у розмірі доходу за 8 місяців. Відомство також призупинило свою роботу на прийом, і все це в рамках політики Трампа щодо оптимізації. Оптимізація, яку зараз проводить Трамп, зокрема у центральному розвідувальному управлінні, чи може мати якісь негативні наслідки чи ні. Ну, я думаю, що американці самі впораються з тим, що є. Тобто, якщо вони бачать проблему, це... Ну, американці обрали Трампа, тому що він прийшов з вимогою скорочувати державний апарат. Він це робить от і все. Пане Тарасе, щиро дякую за розмову. Дякую, дякую що знаходите час та можливість своїми думками з нашою глядацькою аудиторією ділитися. Завжди вас раді бачити на нашій youtube платформі. Бережіть себе і до зустрічі. Дякую, да, до побачення.